Сьогодні ми готуємось до підготовки до Н М Т дві тисячі двадцять чотири з біології. Сьогоднішня наша тема – гриби, лишайники. І так, царство гриби. Що це таке? Царство гриби – це одна із найбільших і процвітаючих груп організмів. На теперішній час відомо близько ста тисяч видів грибів. Наука, що вивчає гриби, називається мікологія. Гриби мешкають повсюди, де є органічні речовини – ґрунти, води, помешкання, на харчових продуктах, на тілі людини і тварини. Серед грибів є одноклітинні і багатоклітинні організми. Ці організми відносяться до еукаріотів, тому що їхні клітини мають ядро. Гриби займають особливе положення в системі органічного світу, вони не є ні рослинами, ні тваринами, проте мають деякі риси подібними з представниками обох царств. Схожість з рослинами, вони так само, як і рослини, нерухомі, постійно зростають верхівковою частиною, мають міцні клітинні стінки, здатні синтезувати вітаміни і гормони. Схожість з тваринами, поряд з цими грибами володіють багатьма ознаками тваринного організму. Вони так само, як і тварини, є гетеротрофами, так як не мають хлорофілу, тому живляться готовими органічними речовинами. В їхніх клітинах стінках міститься речовина хітин, з якого складається оболонка покривів деяких тварин, як комах, раків та інших. Відмінні ознаки грибів полягають в тому, що вегетативне тіло гриба називається грибницею або міцелієм, утворене тонкими розгалуженими нитками, їх називаються гіфами. Міцелій утворює велику розгалуження поверхню, що забезпечує всмоктування води і поживних речовин. Умовно гриби поділяються на нижчі та вищі. У нижчих грибів гіфи не мають поперечних перегородок, і міцелій являє собою одну сильно розгалужену клітину. У вищих грибів гіфи поділені на клітини, нитки грибниці багатоклітинні. Причому клітини можуть містити одне або декілька ядер. Вищі гриби можуть формувати плодове тіло. Те, що ми в побуті називаємо грибами, є плодовими тілами. Типове плодове тіло такої гриби, гриба складається з шапинки та ніжки. З гіф утворена сама грибниця і плодове тіло, в якому утворюються спори. У нас зображена будова гриба, вона складається з плодового тіла, шапинки, ніжки, грибниці. Ось так виглядають гіфи. Живлення грибів. Для харчування грибів необхідні готові органічні речовини, що зближує їх з тваринами, але за способом поглинання їжі шляхом всмоктування, а не е, заковтування. Вони схожі з рослинами. За характером живлення гриби відносяться або до сапрофітам, або до паразитів. Гриби-сапрофіти харчуються мертвими органічними речовинами, а гриби-паразити поселяються на живих організмах і живляться за їх рахунок.
Розмноження грибів. Розмноження грибів безстатеве або статевим шляхом. Безстатеве розмноження відбувається за допомогою спеціалізованих клітин, спорами або вегетативного, ділянки, е, ділянками грибниці або брунькування у одноклітинних, наприклад, дріжджових грибів. У деяких грибів існує статеве розмноження. У цьому випадку грибниці утворюються в результаті злиття спеціальних статевих клітин. Яка ж роль грибів у природі та в житті людини? Руйнуючи залишки рослин і тварин, гриби беруть участь у кругообігі речовин у природі і в утворенні родючого шару ґрунту. З деяких грибів отримують е, цінні ліки, їстівні гриби вживають у їжу, гриби необхідні при виготовленні хліба, сирів, у виноробстві та інше. Але гриби можуть завдавати великі шкоди, деякі з них викликають хвороби рослин, тварин і людини. Гриби псують продукти харчування, руйнують будівлі, деякі гриби виробляють отруйні речовини, ними можна важко і навіть смертельно отруїтися. Шапинкові гриби. Вони поділяються на трубчасті і пластинчасті. Серед грибів найбільш відомі капелюшки, до них відносяться білі гриби, печериці, підберезники, підосичники, різнокольорові сироїжки, рижики та багато інших. Будова капелюшкового гриба. У повсякденному житті ми називаємо грибами їх плодове тіло. У більшості їстівних грибів, за винятком трюфелів, строчко, строчков і зморшків, плодове тіло утворене ніжкою і капелюшком, звідси і назва. Якщо в тому місці, де знято гриб, тобто його плодове тіло, злегка розризи, розрити ґрунт, можна виявити тонкі розгалужені білі нитки – грибниці. Грибниця – це головна частина кожного гриба, на ній розвивається плодове тіло. У одніх грибів, наприклад, у білого гриба, підберезники, маслянки, нижній шар складається з численних трубочок – це трубчасті гриби. У нижній шар плодове тіло рижиків, сироїжків, вовнянок утворено численними пластинками – це пластинчасті гриби. На малюнку у нас зображено трубчасті гриби і пластинчасті. У нас зображено пластинчасті гриби і трубчасті гриби, їх відмінність, наприклад, будова капелюшку знизу, як відрізнити пластинчастий гриб від трубчастого. До пластинчастих грибів у нас належить груздь, сироїжка, печериця, до трубчастих у нас підосичник, білий гриб, підберезник. Шапінкові гриби поділяють на їстівні та отруйні. Багато капелюшків грибів є їстівними, наприклад, сироїжки, рижик, білий гриб. Більш цінними з них вважаються печериці, білі, маслюки, підосичники, підберезники, грузді. Утворення плодів тіл грибів у різних видів відбувається в різний час. Як правило, перше в кінці квітня, на початку травня з'являються зморшки і рядки потім у печериці.
Зверніть увагу, найбільш небезпечними є бліда поганка, мухомор, жовчний гриб, несправжні лисички і несправжні опеньки. Бліді поганки схожі на печериці, тільки нижня сторона капелюшка у них зеленувата-біла, на відміну від рожевої у печериці. Мухомор легко впізнати за яскраво-червоними з білими плямами капелюшком. Іноді зустрічається мухомор з сірими капелюшками. Жовчний гриб схожий на білий, але верхня частина його пенька покрива малюс... ма... е... малюнком у вигляді чорної або темно-сірої сітки, а м'якоть на зламі червоній. На справжні лисички схожі на їстівні лисички, але їх капелюшки різні, чернувато-помаранчеві, а не світло-жовті, як у їстівних. Та зі зла, зламаного капелюшка несправжньої лисички виділяється білий сік. У їстівних опеньок на пеньку є кілька сплівки, а у несправжніх опеньків такої плівки немає, і пластинки під запелюшком зеленуваті. Зверніть увагу, щоб не отруїтися грибами, будьте уважними при їх зборі. Якщо знайдений гриб схожий на отруйний, чи ти сумніваєшся у тому, що він їстівний, краще такий гриб не бери. Старі плоди, плодові тіла їстівних грибів теж можуть бути отруйними. Не можна робити грибів, зробити з грибів приблизно автомобільних доріг, хімічних та інших промислових підприємств, що забруднюють шкідливими речовинами навколишнє середовище. Плодові тіла грибів накопичуються ці речовини. Вирощування грибів. Плодові тіла багатьох грибів містять поживні речовини, корисні для людини, тому деякі капелюшки гриби здавна вирощуються у штучних умовах. В овочевих господарствах при великих містах нашої країни вирощують печериці. У спеціальних цехах встановлюють чотири ярусні стелажі, полиці. На них у пожний ґрунт висаджують грибниці. У приміщенні цехів підтримують таку температуру та вологість повітря і ґрунту, при яких плодові тіла швидко ростуть. З одного метра квадратного ґрунту знімають близько двадцяти кілограмів плодових тіл печериць. На рік можна отримати до п'яти врожаїв грибів. Останнім часом у деяких господарств почали розводити і гриб глива звичайна. Шапинкові гриби, утворення спор, мікориза. Давайте поговоримо про утворення спор. У трубчастих або на пластинчастих капелюшках утворюються особливі клітини – спори, за допомогою яких гриби розмножуються. Дозрілі грибні і легкоспори висипаються, їх підхоплює і розносить вітер. Розносять їх комахи і слимаки, а також білки та зайці, коли поїдають гриби. Спори не перетворюються у травний орган цих тварин і викидаються назовні разом з послідом.
У вологому багато перегноєм ґрунту проростають спори грибів, з них розвиваються нитки грибниці. Грибниця, що виникає з однієї спори, може утворювати нові плодові тіла, і лише в рідкісних випадках. У більшості видів грибів плодові тіла розвиваються на грибницях, утворених злитими клітинами ниток, що беруть початок від різних спор. Тому клітини такої грибниці двоядерні. Грибниця росте повільно, лише при накопиченні запасу поживних речовин воно утворює плодове тіло. Симбіоз грибів з рослинами. Гриби, Грибники знають, що підберезники найчастіше можна зустріти підбере, в березняку, білі гриби поблизу берез, сосен, ялини, дубів, рижики в соснових і смерекових лісах, підосичники в осичинах. Це пояснюється тим, що між певним видом дерев і грибів встановлюється тісний зв'язок, корисний як одному, так і іншому організму, тобто симбіоз. Нитки грибниці щільно облітають корінь дерева і навіть проникають до його осередини, при цьому утворюють глибококорень або мікориз. Грибниця поглинає з ґрунту воду і розчинні в ній мінеральні речовини, які надходять через неї до коріння дерев. Від дерева гриб отримує органічні речовини, необхідні йому для харчування та утворення плодових тіл із кореня дерев. Цвілеві гриби. Цвілеві гриби утворюють характерні нальоти або цвіль на поверхні ґрунту, рослинних залишків, різних продуктів харчування, наприклад, як хліб, варення, овочі, фрукти. До цвілевих грибів відносять бліда цвіль мукор близько шістдесяти видів і сизі цвілі. Гриб мукор. Якщо хліб пролежить кілька днів у теплому вологому місці, на ньому з'являється білий пахмурний наліт, який через деякий час темніє. Це пліснявий гриб сапрофіт мукор. Цей гриб часто поселяється також на фруктах, овочах, на кінському гної. Його грибниця складається з однієї достатньої розвиненої та розгалуженої клітини з безліччю ядер. Вона при, пронизує хліб і всмоктується в нього поживні речовини. Розмножується мукор обривками грибниці або спорами. На кінці ниток грибниці, які виходять на поверхню хліба, розвиваються круглі головки – спорангії зі спорами. Після дозрівання спор головки лопаються і спори розносяться вітром. При потраплянні до сприятливих умов вони проростають і утворюють нові грибниці мукору. Деякі види мукору, наприклад, як мукор китайський, використовуються в азіатських країнах в якості закваски при виготовленні їжі, наприклад, соєвого рису. Використовуються мухомори гриби і для боротьби з комахами-шкідниками. Часто мукор виростає на кормах, харчових продуктах та викликає їх псування, плісняву. Іноді мукор викликає хвороби тварин і людей.
Гриб пеніцил. На харчових продуктах і на ґрунту оселяються інші цвілеві гриби. Один із них – пеніцил. Грибниця пеніцила, на відміну від грибниці мукору, складається з розгалужених ниток, розділених не перегородками на клітинах. Спори пеніцила розташовані не в головках, як у мукора, а на кінцях деяких ниток грибниці у дрібних кісточках. Пеніцил зробив людину величну допомогу у розвитку медицини. На початку двадцятого століття вчені виявили, що хвороботворні бактерії гинуть у присутності зеленої цвілі – пеніцила. З тих пір виробляють з цих гриба ліки – пеніцилін, що став найважливішим антибіотиком, застосування якого врятувало мільйони людських життів. Воно, як і зараз, допомагають успішно боротися з багатьма інфекційними захворюваннями. Із цвілевих грибів отримують і інші цінні ліки, що дозволяють боротися не тільки з бактеріями, але й з патогенними грибами і хвороботворними амебами, що паразитують на людині. Особливе значення одноклітинні і цвілеві гриби мають у ґрунтотворенні, беруть участь у мінералізації органічних речовин і в утворенні гумусу. Вони можуть переробляти навіть клітковину, целюлозу клітин оболонки рослин. Кількість таких грибів у ґрунті величезна, тому їх роль у природі велика. Вони переробляють органічні речовини, наявні в ґрунту, забезпечують її родючість. Наступний представник – це дріжджі. Представниками одноклітинних грибів є дріжджі. Дріжджовий гриб відомо близько п'ятсот видів. Дріжджові гриби зустрічаються у природі на поверхні рослин, у нектарі квітків, на плодових, у місцях витоку соку дерев, у ґрунті. Вони не утворюють типового міцелію. Ці мікроскопічні гриби складаються з однієї клітини, яка має форму кульки. Розмножуються дріжджі брунькуванням. На тілі гриба утворюється випинання, як брунька, яке збільшується, віддаляється від материнського організму, брунькується і веде самостійний спосіб життя. Клітини дріжджів, які беруть участь у процесі брунькування, схожі на розгалужені ланцюжки. У нас зображено в правому куті малюнок під мікроскопом. З давніх пір людина використовує дріжджі для приготування хліба. Дріжджі швидко ростуть, що визначається надзвичайно високою швидкістю їх обміну речовин. При цьому вони значно змінюють хімічний склад, навколишнє середовище. Найбільш відомий процес, який вони здійснюють, це спиртове бродіння. Дріжджі харчуються цукрами, які перетворюються на спирт. При цьому виділяється вуглекислий газ, який сприяє підніманню тіста, роблять його легким і простим. Деякі дріжджові гриби використовуються в пивоварі, виноробстві та у як білковий корм для тварин. Гриби-паразити. Серед грибів чимало паразитів. Вони викликають різні хвороби рослин, тварин і людини. Особливо великої шкоди гриби-паразити завдають сільському і лісовому господарстві.
Головня. Перший представник цього паразиту. Різні види цього гриба можуть вражати хлібні злаки – пшеницю, овес, ячмінь, просо, кукурудза. Спори сажки дозрівають майже одночасно з зерновими злаками. Вони прилипають до зерновок, потрапляють на ґрунт та рослинні рештки, де й зимують. Навесні спори сажки проростає нитками грибниці, грибниця проникає до паростків злаків, що ростуть всередині їх стебел, харчується соками цих рослин. До часу цвітіння злаків грибниця сажки досягає колоса. Тут вона сильно розростається, утворює масу спор, руйнує зернівки і перетворює їх у чорний пил. Колоски стають схожі на обвуглені головки, звідси й назва цих грибів. Замість однієї зернівки пшениці утворюється від восьми до двадцяти мільйонів спор. Щоб знизити спори сажки, зерно перед засіянням необхідно обробити спеціальними препаратами. Головня може вражати не тільки злаки, але й інші рослини. Ріжки. На деяких зернових культур поселяється гриб ріжки. В ураженні рослинних здорові зернівки перетворюються на отруйні чорно-фіолетові ріжки, щільно сплетені ниток грибниці ріжків. Ріжки обпалюють або зберігаються разом з зібраним зерном. Навесні з ґрунту ріжки розвиваються, на них утворюються спори. Під час цвітіння злаків спори потрапляють на їх рильця квіток і там проростають. Потім міцелій ріжків проникає у в'язня, де замість зернивок утворюються ріжки цього гриба-паразита. Потрапив із борошном до їжі, вони можуть викликати важке отруєння. У людини з'являються судоми і головні болі. При сильному отруєнні на ногах відбувається омертвіння пальців. Гриб, гриби-трутовики. Ці гриби руйнують дерева, деревину дерев, завдають великої шкоди лісовому господарству, садам і паркам. Їх спори проникають у дерево через рани, що з'являються в корі, на полонних гілках, обмороженнях, сонячних опіках та інших ушкоджень. Спори проростають у грибницю, яка поширюється деревиною, руйнує її, робить трухлявою. Плодові тіла гриба трутовика мають форму копита. Зазвичай вони з'являються на корі дерева через кілька років після зараження, розташовані на стовбурі один над одним у вигляді паличок. На нижній стороні плодового тіла у дрібних трубочках дозріваються спори. У більшості трутовиків плодові тіла багаторічні. У стовбурах уражених трутовиками дерев з'являються дупла, вони стають крихкими і легко ламаються. Термін життя дерева дуже скорочується.
Інші гриби-паразити. Фітофтора викликає захворювання бадилля і гниль бульб картоплі. Інші гриби вражають листя, молоді пагони і плоди агруса, утворюють білий борошнистий наліт, так звану борошнисту росу. Якщо гриб парша оселяється на яблунях, вони покривають плямами, які лущаться, а потім розтрікаються. Великої шкоди зерновим рослинам завдають іржині гриби або іржа. Вони вражають листя і стебла злаків. Спори іржиних грибів мають іржо-червоний колір, звідси й назва. За літо утворюється кілька поколінь. Гриби-паразити знижують врожай сільськогосподарських рослин, роблять продукти непридатними до їжі. Усі гриби захворювання поширюються дуже швидко, тому що вітер, опади й комахи легко переносять дрібні спори з хворих рослин на здоров'я. Зараження рослин грибами-паразитами завдає великої шкоди сільському господарству. Тому дуже важливо робити профілактики заходи, а в разі прояви захворювання якомога швидше починати боротьбу з ними. Лишайники. Лишайники – це група симбіотичних організмів, що налічує понад двадцять тисяч видів. Тіло лишайника – це слань, складається з гриба та водорості, що живуть у симбіозі, як цілий організм. Воно утворене трепетними нитками гриби, між якими розташовано одноклітинні зелені водорості. Нитки гриба лишайника поглинають воду і розчинені в ній мінеральні речовини, а в клітинах зелених водоростей утворюються органічні речовини. Водорость, що входить до організму лишайника, відокремлена від гриба, як правило, може існувати самостійно. Гриб окремо від водорості жити не може. На малюнку зображено представник складу лишайника. Розмножуються лишайники переважно шматочками слані, а також особливо групами клітин гриба і водорості, як у великої кількості утворюють всередині його тіла. Під тиском збільшеної маси тіло лишайника розвивається. Групи клітин розносяться вітром і дощовими потоками. Різноманітність лишайників. Лишайники різноманітні за зовнішнім виглядом і забарвленням. Вони будуть рунисті, листовидні та накипні. У смерековому лісі, темному зі старих гілок, до самої землі спускаються кошлаті сиві бороди, лишайники бородання. У сухих соснах борах утворюються суцільні лин із гіллястий рожевих, сірих і білих лишайників. Вони хмурять під ногами в сухі погоду. Це кушисті лишайники, відомі під назвою оленячий мох. Кушистий лишайник ягель широко поширений у тундрах. На каменях поселяються накипні лишайники, схожі на застиглу кореневу сиру піну. Широко поширені листовидні лишайники у вигляді пластинок різного забарвлення. Вони розростаються на каменях і на корі дерев. Із таким лишайників особливо часто зустрічаються на корі осик золотисто-жовті ксантарія настінна.
Значення лишайників. Лишайники дуже невибагливі. Всією поверхнею тіла вони вбирають вологу дощів, роси й туманів. Лишайники першими поселяються в найбезплідних місцях – на голих скелях, каменях, у пустелях, на дахах, на поверхні скла. Лишайники повільно руйнують гірські породи, особливо кислотами. Після відмирання вони утворюють ґрунт, на якому можуть жити інші рослини. Ростуть лишайники дуже повільно. Наприклад, ягель за рік виростає всього на від одного до трьох міліметрів. Тривалість життя лишайників до п'ятдесяти-ста років. У спеку лишайники настільки висихають, що здаються зовсім плямами і легко крихаться, крашаться, але після дощу вони оживають знову. Практичне значення лишайників досить велике. На півночі вони слугають основним кормом для оленів узимку. З деяких видів лишайників отримують фарбу і лакмус, необхідну у хімічній промисловості. Багато видів лишайників використовують у медицині і парфумерії промисловості. Яке ж значення грибів? Гриби беруть участь у кругообігі речовин у природі і в утворенні родючого шару ґрунту, тим, що руйнують залишки рослин та тварин. Гриби досить широко використовують людина. Їстівні гриби вживають у їжу. Гриби необхідні при виготовленні хліба, сирів, у виноробстві та інше. Наприклад, дріжджі використовуються у хлібопечі, штами гриба застосовуються для виробництва лимонної кислоти з цукристою речовиною. Деякі види цвілевих грибів, так звана благодарна цвіль, використовуються для виготовлення спеціальних сортів сиру – рокфор, камамбер. Із деяких грибів отримують цінні ліки, наприклад, пеніцил. Але гриби можуть завдавати і великої шкоди. Деякі з них викликають хвороби рослин, тварин і людини. Гриби руйнують будівлі. Часто цвілеві гриби вражають продукти харчування та роблять їх непридатними для вживання. Деякі гриби виробляють отруйні речовини, ними можна важко отруїтися, важливо смертельно випадки. І далі ми будемо говорити про підготовку до ен ем те з двадцять чотири з біології. І які тести трапляються на ен ем те. Перше питання. Якщо хліб залишити надовго в закритому поліетиленовому пакеті, на нього виростає гриб, укажіть його назву. Цей гриб називається мукор, про що ми говорили. Гриби подібні до тварин біологічною властивістю, тобто виділяють сечовину в процесі обміну речовин. Укажіть правильні твердження щодо зображеного організму. Резервним речовиною клітин грибів є глікоген. У клітинах цього організму немає хлоропластів. Хлоропласти є тільки у зелених рослин. В екосистемах належать до редуцентів. Які гриби завдають шкоди цінним породам дерев? Це трутовики.
На культурних рослинах родини пасльонові, наприклад, як картопля, помідори, паразитує гриб як фітофтора. Який гриб спричиняє в людини захворювання Антонів вогонь або гангрена? Це ріжки. Які гриби завдають школи, шкоди цінним породам дерев? Це трутовики. Одноклітинні зелені водорості в складі лишайників виконують функцію синтезу органічних речовин. До ґрунту лишайники кріпляться ризоїдами. Які гриби завдають шкоди цінним породам дерев? Це трутовики. Укажіть правильні твердження щодо зображеного організму. У нас зображений гриб, резервним речовиною клітини є глікоген. У клітинах цього організму немає хлоропластів, в екосистемі належить до редуцентів. Укажіть резервний полісахарид клітин зображеного організму. Це глікоген. Науковці визначили особливості організму і визначили, що він належить до грибів. Укажіть ознаку, за якою дослідники могли зробити таке висновок. Клітинна стінка містить хітин. Продукти життєдіяльності якого гриба є першим відкриттям антибіотика? Це пеніцила. Який гриб є паразитом рослин? Це трутовик, який селиться на деревах. Якщо хліб залишити надовго в закритому поліетиленовому пакеті, на ньому виростає гриб. Укажіть його назву, це мукор. На цьому все. Дякую за увагу.